Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті гуртка ми з вами продовжуємо вивчати народні ремесла України. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про те, чим займалися люди в давнину у нас. От уявіть, заходимо ми в стару українську хату. І що ми там бачимо?
Ну, я думаю, перше, що ми побачимо, це піч розмальовану, дуже красиво. Тобто, ну, піч це була вона дуже таким важливим елементом, я думаю, в українській хаті, адже, ну, там варили їсти, пекли дуже багато чого. Ну, тобто, ну, я думаю, що ще в центрі світлиці повинна бути лавка, стіл, де, ну, повинна збиратися вся сім'я. Ну, чисто так я собі уявляю.
Молодці. А хто що думає, що ще є?
Ще може бути вишиті рушники, ікони можуть висіти на стіні.
Так, молодці. А посуд, як ви думаєте, що з посудом було? Так.
Ну, я думаю, що посуд був гарно розмальованим узорами українськими. Тоді посуд як це сказати, гончари їх, так, виготовляли. І тоді посуд цей був дуже цінний.
Добре, зараз ми з вами, перш ніж поговоримо про ремесла, згадаємо таку легенду про нашу землю. Одного разу, коли Бог роздавав людям землю, прийшли українці. Але прийшли вони самими останніми. І коли прийшли, вже землі на них не вистачило. І стоїть Бог, дивиться і каже: «Я не знаю, що робити. У мене залишився один невеличкий клаптик, але то для раю. Тобто там є все, там є річки, там є гарна природа, там теплий край, там врожайні землі. Я віддам її вам, але з однією умовою. Якщо ви будете берегти цю землю, вона буде ваша, буде врожай давати гарний, але якщо ви не будете дивитися на неї, її заберуть у вас вороги». І так українці зараз живуть на найкращій землі, найродючішій, і продовжують на ній жити. Як ви тільки що говорили про хати, так, що було в хатах. Як ви бачите, в давні часи українці жили дуже бідно, але, незважаючи на це, український народ дуже охайний. Вони люблять дуже, щоб все було красиво, гарно. І тому вони почали прикрашати все. Тобто прикрашати рушники, які вони вишивали, які висіли у них, посуд розмальовувався. І так пішли ремесла. От як ви думаєте, що таке ремесло, на вашу думку?
Ну, ремесло — це вид роботи,
Так, правильно, робота це така. І сьогодні ми з вами поговоримо про народні ремесла та про види народних ремесел України. Одне з народних ремесел було гончарство. Це одне із найдавніших народних ремесел. Люди виготовляли глечики, виготовляли посуд з глини. Як ви бачите, посуд розмальовувався дуже гарно. Пізніше це ремесло стало трохи втрачатися. Але що саме цікаве, що на сьогоднішній день це один із того виду ремесла, яке найкраще збереглося. Тобто, от дивіться, прикраси, які виготовлялися, вони трохи поржавіли, піддалися корозії. Далі з шкіри вироби, вони теж трошки порвалися, зносилися. А от коли знаходять глечики зараз археологи, то глечики в такому гарному стані, на них, навіть якщо глечик розбитий чи тріснутий, на ньому дуже видно гарно, як розпис зроблений, як він виготовлений. Далі кераміка. Кераміка, вона дуже схожа з гончарством. Як ми бачимо, також виготовлявся різний посуд, який дуже гарно прикрашався, робилися різні глечики, красиві. Кераміка, вона вже пішла трошечки пізніше від гончарства, але також була дуже популярною у нас. Наступний ми бачимо обробку металів. Знизу ми бачимо більш знаряддя праці, як металу, зверху ми бачимо ювелірний виріб. Взагалі, от, обробка металів дуже старовинне ремесло. Воно і іде воно і до сьогодні. От ви ж бачите, продаються ювелірні прикраси різні, так? Золото, срібло. І тоді воно було популярне серед скіфів особливо. Вони оброблювали мідь, бронзу, золото, срібло та інші кольорові метали. Художня обробка дерева. Люди виготовляли знаряддя праці і хотіли їх якось прикрасити. Вони вирізали різноманітні фігурки, які прикрашали. Наступне у нас це бондарство. Що таке бондарство? Як ви бачите, діжки, так? Це виготовлення різноманітних діжок, відер. Для цього от майстри використовували дуже велику кількість знарядь праці, якою це робилося. І це не просто було виготовлення. Перш ніж виготовити діжку, майстри виготовляли макети. Для цього їм потрібно були циркулі, і правильно знати гарну пропорцію скласти для того, щоб це було рівно і гарно трималося.
Різьблення. Дивіться, перед нами ось є різьблена дощечка. Ми вже з вами різьблення вивчали, так? Сергій у нас вирізав дощечку, його дощечка, так? Різьблення — це дуже старовинний вид промислу, але він зберігся і до сьогодні. На сьогоднішній день різьблення не лише популярне, і щоб сказати, що дорого коштують дуже різноманітні різьблені вироби, а ще й при цьому різьблення на сьогоднішній день є багато в нас в Україні технікумів, університетів, де саме от є спеціальності такі, де от студентів навчають такому виду мистецтва. Далі гутництво. Що це таке? Це взагалі воно походить від слова гутниця. Що це таке? Це була піч, де випікалося, виготовлялося скло. Що таке взагалі це? Це виготовляли дуже красиві скляні прикраси, на шию намисто, то виготовлялись невеликі вази такі. І це гутництво було дуже дорогим по собі, як по вартості, тому що його було, по-перше, дуже важко видути, скло, далі його потрібно було розмалювати. А згадки про перші скляні прикраси ще були в Слові о полку Ігоревім. Там говорилося, що знайшла невеличку таку вазочку скляну. Далі ткацтво і килимкарство. Кожна господиня хотіла прикрасити свою оселю. Для цього вони ткали килими. Килими дуже важко взагалі, це була дуже важка праця, тому що брався льон або коноплі, або хутро з вівці, яке перед цим оброблялося дуже довго. Потім з нього пряли нитки. З ниток уже, оцих заготівок, уже на станках спеціальних люди виготовляли килими. Спочатку вони виготовлялись для себе, щоб просто прикрасити оселю, але потім вони більш популярності набули, і вони почали масово, люди почали виготовляти і продавати. І згодом почали відкриватися цехи швейні, де люди вже працювали за гроші, де масово продавалися килими. І після цього стало вже, на жаль, занепадати воно як окремий такий вид. Тобто люди вже вдома перестали ткати, адже можна було легко це все придбати. Розпис тканин. Як ми бачимо, розпис тканин — це вже дуже нове таке мистецтво, новий вид прикладного мистецтва. Він на сьогоднішній день він дуже широко використовується в одягу. У нас багато в кого є так одяг розписаний. Особливо часто ми його зустрічаємо на жіночих хустках розпис. Але взагалі Це спірне питання, так як є про походження розпису, так як воно дуже мало згадується, але була знайдена одна згадка, коли казали, що ще у варяг жінки на той час приїжджали, і в них на одягу зверху був одяг, на якому були вибиті малюнки. Малюнки вибивалися спеціальними такими дерев'яними приладдями, які після того були розмальовані. Вишивка. Вишивка — це традиційне для українського народу, традиційне ремесло для нашого українського народу. На слайді ми бачимо вишивка, яка зроблена на дві сторони. Тобто оцей рушник, на яку б ми сторону не перевернули, він буде вишитий. Тільки з цієї сторони буде більше червоного, а з іншої буде більше білого кольору. Ось перед нами також є рушничок, старовинний рушник, який був вишитий майстринями. І, мабуть, в кожного з вас, так, є хтось вдома, хто вишиває чи вишивав, хтось з вас уміє вишивати і сам, мабуть, так? І взагалі от нас, українців, ми дуже патріотично відносимося до свого от одягу з любов'ю, з пошаною. Мабуть, зараз чи не в кожного вдома є вишиванка, правда? Адже це не лише от прикраса наш одяг, а ще є дуже сильним оберегом від зла. Писанкарство. Всі ви з ним знайомі ближче до Великодня, правда? Коли крашанки красимо, писанки малюємо. От раніше писанкарство робилося лише на продаж. Тобто, і це було ремесло поширене в Закарпатті. Жінки, робилася дірочка в яйцьові, де зливалося, і потім лише на шкарлупки малювалися, і вони продавалися, ці писанки. І саме цікаве, що чоловік не мав права розмальовувати писанку, лише жінка бралася. Якщо поглибитися більше, то дуже от багато там таких цікавого в писанкарстві, тому що яйце — це символ сонця іде. І взагалі от кожен орнамент, який малювався, кожен орнамент щось означав. І в нас на Київщині робилося лише в одному місті України, казали, брали яйце, заливали зеленою фарбою, і поки та ще фарба була волога, по неї як вишкрібали. І виходить такий от цікавий узор незвичайний. Далі ще, звичайно, є ще такі, як ремесло, як обробка рогу, каменю та кістки. Він був не особливо, щоб сказати, популярний, і не так багато його на сьогоднішній день збереглося. Та обробка шкіри та хутра.
Шкіру та хутро обробляли спочатку от для того, щоб зігрітися від холодної зими, а потім це вже пішло як декоративно. Були картини зі шкіри дуже гарні, далі різноманітні сумки, прикраси, прикрашали дуже-дуже різноманітні речі. Зараз ми з вами от прослухали, так, про народні ремесла. Запам'яталося хоч щось?
Так.
А щоб вам перевірити, як вам запам'яталося, ми з вами розв'яжемо декілька цікавих завдань. Не просто завдань. Тут у нас будуть такі, поділимося ми з вами на дві команди. Ось на цей край підемо. І сюди. Що в нас тут? У нас є кросворд, який потрібно розгадати. Кросворд по сьогоднішнім, як ми говорили, занятті, ремеслам. Далі гра «Що до чого належить». У вас є в довільному порядку розкидані ремесла та прилади з них виготовлені. Вам потрібно розташувати, що до чого належить. І далі виготовлення глечика. Глечик тут різна послідовність взагалі. І вам потрібно в правильній послідовності поставити, що до чого належить. І побачимо, яка команда краще отримала знання сьогодні, краще запам'ятала. Молодці, діти, бачу, з завданням ви впоралися, завдання були для вас не важкі, так? А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Прапорці». Що це за гра? Ми з вами будемо називати, що ми сьогодні цікавого дізналися, і кожен раз підніматись по прапорцях, поки не досягнемо вершини. Перший прапорець. Хто що цікавого дізнався? Тягнемо ручку. Хто хоче відповісти? Давай.
Я дізналася, що з шкури теж колись, ну, в давнину робили картини дуже гарні. Ну, це було для мене нове.
Так.
Я дізналася, що така професія, як виготовляння бочок, називається, ну, бондар. Тобто, ну, для мене це було ноу-хау таке деяке.
Молодець. Ми вже тепер, а наступний, третій флажок. Хто що ще, кому що сподобалося?
Ну, що писанки, ну, тільки дозволялося жінкам розмальовувати.
Так, не було, так сказати, ще однієї роботи, да, для чоловіків. Так, ще піднімемося. А що ви цікаве дізналися, наприклад, Про гончарство, що вам сподобалося? Да.
Ну, ми дізналися, що гончарство — це є такий вид ремесла, який зберігся до сьогодні, і якщо археологи, ну, роблять розкопки, то глечики дуже гарно зберігаються і дуже гарно видно їхній орнамент.
Молодець. Так, ще хто про що? Давай.
А мені ще було цікаво, що ювелірні прикраси робилися також зі скла. Тобто, ну, для мене це було, ну, дещо дивним, я думала, що це таке було, ну, дещо красиво, адже розмальоване скло, воно, напевно, дуже гарно виглядало, ну, тобто, як прикраса.
Так, давай. І так, хлопці, що вам ще сподобалося?
Все красиво було.
Так. А от у нас Сергій займався різьбленням. Щось ти, може, про різьблення нове дізнався сьогодні для себе?
Я знав те, що було.
Знав те, що так. Тобто ми вже з вами цю тему раніше вивчали, так? Молодці. Так ми з вами потихеньку і дійшли до вершини прапорців. А зараз ми з вами ще поговоримо про деякі речі, які у нас на столі. Що у нас таке? Ми говорили про художню обробку дерева. Бачите, тут такий невеликий будиночок є, такий цікавий, так? Який виготовлений був з дерева та був розмальований.
Ще в нас було гончарство.
Так, гончарство. І тут у нас є глечики. Так, а ось ми коли говорили про українські, так, про вишивку, ще одним важливим атрибутом є український одяг, а саме український віночок. Ось у нас такі віночки є. А чому віночок? Взагалі, квіти — це не лише символи жіночої краси були, мудрості. Кожна квітка щось в віночку означала. І віночок складався так, що це був оберег для людини, саме для дівчини йшов. Далі тут у нас вишитий рушничок. Багато ми сьогодні ще дізнались про вишивку, так?
Там ще кожний колір є різне значення для нього. І так і вишивка, ну, орнамент вишивки так теж.
Чи не тільки рушники, а й вишиванки є оберегамкою.
Так, звісно. Тут у нас от наші різьблені вироби. Щоправда, вони не старовинні, а виготовлені нами. Лише ми ще їх не встигли лаком покрити, тому що вони ще в нас в процесі виготовлення йдуть. І ось така невелике знаряддя праці наше українське. Як ви думаєте, для чого це? Щось, мабуть, кухонне, так? Так, виготовлене також з дерева.